Участь у цьому поєдинку на змаганнях з армреслінгу бере спортсмен з Тернопільщини Ігор Пасєка. Каже, що сподівається на перемогу.
На місце всі розраховують, але, якби, скажімо так, прогноз — невдячна справа, завдання гарно поборотися і виграти.
Сергій Калініченко на змагання "Ужанський здоровань" приїхав з Полтавщини. Розповідає, чому обрав саме цей вид спорту.
Це один із небагатьох видів спорту, де, пожимаючи друг другу руки, ми провіряємо, хто з нас сильніший, не б'ючи, так сказати, в лице. От. І взагалі це дуже дружний вид спорту. За 16 років в мене по всьому світу і по всій Україні, в кожному місті є друзі, з якими ми завжди раді зустрітись на змаганнях і поспілкуватися. За столом ми суперники, а поза столом ми друзі.
Участь у змаганнях "Ужанський здоровань" взяли спортсмени з усієї України, розповіла співорганізаторка Людмила Федоришина.
Є спортсмени з Тернопільщини, є два титулованих чемпіона, які приїхали сьогодні, будуть змагатися в дисципліні армфайт, що включає в себе шість поєдинків, після підсумків яких виводять переможців.
За словами Людмили Федоришиної, змагання "Ужанський здоровань" тривали з 10 до 15 години. Перемогу у двобої здобув Ігор Пасєка. Оксана Ушакова, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.